Кажуть, що бюджетні смартфони – це завжди про компроміси і завжди в них треба з чимось змиритися, але далеко не всі виробники з цим згодні. І от компанія Oppo вирішила зробити виняток. Це Oppo A5x, і це той випадок, коли бюджетний смартфон кидає виклик компромісам і каже, що дешево це не завжди означає неякісно. Тож в цьому відео ми, власне, подивимось на всі переваги та недоліки цієї моделі і спробуємо зробити свій чесний та неупереджений висновок. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Дуже часто сьогодні навіть в бюджетних смартфонах ми отримаємо цю тонку коробку без жодного умовно зайвого елементу. Але Oppo A5x – це, на щастя, не той випадок. І тут у фірмовому пакуванні знайшлося місце і для кабеля для зарядки, і, звісно ж, скріпки для лотка сім-карти, і блок живлення на 45 Вт сюди поклали, що вже дуже і дуже приємно. І навіть для фірмового чохла місце в коробці теж знайшлося. До того ж, хочу зауважити, що чохол тут не найдешевший силіконовий, а справді якісний і навіть приємний на дотик з більш щільним захистом на кутах смартфону, аби він при падінні теж був в безпеці. Просто кажучи, от такий, який хочеться бачити частіше і у всіх смартфонів загалом. Але, ну, то я, мабуть, вже трошечки розмріявся, але дякую Oppo за те, що не зекономили на комплектації. Що стосується дизайну та ергономіки, то в мене тут певною мірою є двоякі відчуття, і почнемо з хорошого. Звісно ж, корпус смартфону виконаний повністю з пластику, і, як і у всіх конкурентів в даному ціновому сегменті, це абсолютно нормально. Матова задня панель вбереже вас від мільярда відбитків пальців на корпусі, і загалом так смартфон, як на мене, виглядає більш стримано та солідно. Сам корпус має захист від води та пилу за стандартом IP65, а також смартфон ударостійкий і сертифікований за військовим стандартом MIL STD 810H. І це в даному бюджеті взагалі, як на мене, топово. На гранях тут у нас всі необхідні роз'єми, включно з 3,5 мм джеком для навушників і доволі непоганий сканер відбитка пальця в кнопці живлення, але, як я зазначив трошечки раніше, є тут і недоліки.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Якщо монодинамік і повну відсутність стерео тут ще якось можна зрозуміти, ну, це таки бюджетник, і тут робив акцент на гучності, адже є режим 300% гучності, то от одну дизайнерську деталь я так і не зрозумів, як, власне, не намагався, а саме блок камер. Отож, в чохлі виріз під два модулі, основний та інфрачервоний, і це виглядає справді просто і лаконічно, але якщо зняти чохол, то ми побачимо, що у нас тут є глянцева платформа, і вона абсолютно не вирізняється по висоті від іншої частини корпусу, вона навіть, ну, фірмовим аксесуаром не обігрується. І чому вона взагалі тут є, я, чесно кажучи, зрозуміти не можу. Ну, як на мене, це дизайнерське рішення робить смартфон навпаки якимось, не знаю, Дешевшим на вигляд. І на мій суто суб'єктивний погляд, звичайна повністю матова задня панель була би тут більш доречною. Так, він би не виділявся без цього на задній панелі, але, ну, мабуть, це навіть на краще. Загалом, як вам дизайн, напишіть в коментарях. Oppo A5x отримав IPS-дисплей діагоналю 6,67 дюйма, роздільною здатністю HD+, максимальною частотою оновлення 90 Гц та максимальною яскравістю 1000 ніт, що чудово підходить для використання його при будь-якій погоді, хоч це сонце, хоч дощ чи навіть сніг. І що мені ще в ньому подобається, так це те, що тут є підтримка роботи навіть в рукавичках. І знову ж таки, це дуже зручно в період морозів, аби ваші пальці не мерзли, а смартфон все ще був при цьому максимально юзабельним. Сам дисплей займає майже 90% передньої панелі, так, рамки тут не найтонші, але це не заважає при використанні. Ну і нагадую вам, що це таки доволі бюджетний насправді пристрій. І що стосується взаємодії, власне, безпосередньо з екраном, то дискомфорту тут абсолютно не виникає, очі від нього не втомлюються, а саме зображення достатньо чітке та насичене. На пікселі не розпадається і для перегляду наших відео або просто стрічки новин підходить просто чудово. До речі, саме час поставити вподобаючку цьому відео і підписатися на канал, якщо ви чомусь досі цього не зробили. Тепер по внутрішньому наповненню. Отож, тут у нас процесор від компанії Qualcomm, а саме Snapdragon 6S 4G Gen 1, і результати в тестах він демонструє не рекордні, проте для щоденних завдань цього цілком насправді достатньо. В ігри теж грати можна, але сам смартфон, ну, він точно не геймерський, і умовний PUBG, хоч і йде на низьких налаштуваннях, проте я б не назвав це прям ідеальним геймінгом. Що стосується пам'яті, то в мінімальній комплектації тут 4 ГБ оперативки та 128 ГБ сховища, і перше, і друге. Традиційно можна, звісно ж, розширити оперативку вдвічі гібридно або ж віртуально, сховище картою пам'яті microSD хоч на цілий терабайт. Працює смартфон на фірмовій ColorOS на базі Android 15, і от загалом, кладучи руку на серце і підсумовуючи все сказане вище, працює смартфон добре, якщо прям дуже сильно його не навантажувати. Тобто, якщо виконувати на ньому прям базові щоденні завдання, там трошечки YouTube подивитися, новини почитати, на дзвінки повідповідати, в месенджерах трошечки початитись. Але він, звісно ж, не дотягує до швидкості смартфонів середнього класу, і це відчувається, і тут, ну, просто кажучи, працює на свої гроші, не більше.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Але що варто зазначити, це те, що по витривалості він показує дуже солідні результати. Отож, в цей доволі тонкий корпус помістили акумулятор аж на 6000 мАч, і це при доволі непоганій насправді енергоефективності. І Oppo A5x – це смартфон на 2 дні роботи. А враховуючи обставини існування українців сьогодні, коли світло може більше не бути, ніж бути, то це дуже гарна риса.
До того ж, швидка зарядка 45 Вт тут теж є, і за 19 хвилин ви отримаєте 30% заряду, а за 36 всі 50%. Тому це однозначно відносимо до переваг цього пристрою. Ну, якщо є де похвалити, друзі, то я з задоволенням. Ну і, звісно, поговоримо про камери. Тут у нас на папері все насправді доволі скромно, тож Oppo A5x отримав основний модуль на 32 мегапікселі та фронталку на 5 мегапікселів відповідно. Але не будемо робити поспішних висновків. Зараз на ваших екранах ви, власне, бачите приклади фотографій, зроблених саме на цей смартфон, і можете зупинити відео на трошечки, подивитися уважніше, придивитися до кожної дрібнички, до кожної деталі. І від себе от можу зазначити, що зважаючи на бюджет, тут, звісно, ну, не найширший динамічний діапазон. Проте смартфон точно намагається зберегти максимум деталей та інформації. Кольори доволі природні, але, мабуть, хотілося б трошечки більше контрасту і яскравості. Проте, якщо трошечки постаратись знайти хороше освітлення, то можна отримати, направду, непоганий результат. В умовах, коли світла об'єктивно не вистачає, звісно ж, певні деталі губляться, але смартфон, ну, правда, щиро намагається зберегти для вас максимальну кількість інформації на знімках.
Друзі, тестуємо відеозйомку на смартфон Oppo A5x, і це у нас фронталка на 5 мегапікселів, і, власне, от так от вона справляється з відео. Можете оцінити стабілізацію, якість запису звуку. Загалом напишіть в коментарях, як вам сам смартфон, а я покажу вам основний модуль.
Основний модуль Oppo A5x, він знімає максимум Full HD 30 кадрів на секунду, і знову ж таки оцінюємо якість відео, оцінюємо якість звуку, оцінюємо смартфон загалом. Можете оцінити погоду, яка сьогодні на вулиці, і все це напишіть в коментарях, а ми будемо, власне, підсумовувати. Отакий от він, Oppo A5x. Цілком, насправді, хороше рішення для тих, хто шукає стабільний, надійний і витривалий смартфон не за всі гроші світу. Чи сподобався він вам? Обов'язково напишіть в коментарях. І що в ньому вам не сподобалось, теж напишіть. Ну і загалом не соромтесь, не знаю, можете написати, як у вас справи, що їли сьогодні. Улюблену пісню напишіть, і я її потім послухаю, мені справді цікаво. І, звісно ж, підпишіться на канал, тицніть вподобайку цьому відео, не забудьте, що в описі є всі корисні посилання, а у вас є промокод ІГОР на безкоштовну доставку при замовленні товарів онлайн. Ну і дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.